Вітаю, друзі! Сьогодні 20 жовтня і зараз я покажу, які врожаї себе збираю на ділянці. Он будинок. І отут зараз буду збирати врожай. Зараз вам все покажу. Дивіться, яка краса! Це ще не все. Ось малючок. Так, ось <laughs> зовсім-зовсім малесенький. Дивіться, яка краса. І ось ховався. Насправді це вже третій врожай. Минулих два зараз вам вставлю фото. Ось такий я збираю врожай у жовтні. До зустрічі в нових відео.